У Радянському Союзі дуже любили титан і робили з нього що попало, від лопат до атомних підводних човнів. І хоч титан складний в обробці, його потрібно зварювати в інертній атмосфері, відпалювати, він також створює додатковий знос верстатів. Але СРСР наполегливо будував титанові підводні човни, намагаючись хоч у чомусь перевершити США. І якби субмарина була міцнішою за сталеву, але платити більше за субмарину, яка не може витримати те саме навантаження, що й сталева, марна трата часу і грошей. Але головна проблема з титаном полягає в тому, що хоча він твердий і міцний, з часом він стає дуже крихким під впливом високого тиску, наприклад, на глибині близько 600 метрів, і в ньому з'являються мікротріщини від напруги. Теоретичні переваги титанових підводних човнів існують, але реальність не відповідає теорії.